І так. Завантажив гру. Давно вона в мене в стімові, але я в нього не грав, грають в нього не один раз. Багато хто згадує про неї. І були перві огляди, ще коли воно вийшло. Якщо не помиляюсь, воно ще в 2020 році вийшло. Це рішив пограти і зберегти свій прогрес для того, щоб самому для себе потім передивлятися, може, якісь нюанси, якщо щось не вийде. То поки що дуже багато нових ігор, але на даний момент немає на них коштів. Вирішив пограти в цю. Зараз зробимо налаштування, тому що тут не під мишку, я граю зараз на мишці та на клавіатурі. Щас. Пробіл натиснули. Що ми маємо? Які тут ми маємо налаштування? Хотілося б подивитися, чи змінилася мова, тому що я не пам'ятаю, чи тут є інша мова. Ігра. Які тут є мови? Англійська по стандарту. Я не пам'ятаю, начебто української тут немає. Так. Є російська. Але нічого. Доведеться якось грати і на російській мові. Так. Управління. Чи можливо змінити тут під миш та клавіатуру? О, так буде зручніше. Так. Зберігаємо управління під клавіатуру. Зіграємо так поки що, як воно є, без всяких змін. Якщо що, потім змінимо. Повертаємось назад. Ну, все-таки звук. Загальну гучність на 73 зменшимо.
І навколишні звуки теж менше. Чуть-чуть менше музику. Щоб мене було краще чути. Так, назад. Новий год. Добре. Може, натискаємо цю клавішу. Перша скринька. Ну, один. Так і буде один. Перший, значить, буде один. Доступний тільки такий, тому що я її, пам'ятаю, купив дуже давно, це дивився в стімові, які ігри в мене ще не пройдені, і замітив, що я її взагалі не грав. Тому то зберігання ніякого немає. Подказки. Ну, нехай, напевно, всі будуть. Може, зможемо потім поміняти. Все-таки за самця почнемо, тому що я не знаю, як там воно правильніше буде. Один новенький. Поселення у нас буде секретний водопад починатися. Середня види. Це можна налаштовувати? Ні. Не можна. Мені пройти за новачка потрібно, щоб потім якісь види відкривати. Ну, це буде цікавенько. Не знаю, де ми будемо розпочинати. Поки чекаємо завантаження, можемо прочитати напис. Так як я на даний момент граю російською мовою, не хочу портити того, що там написано. Для свого розуміння буду щось зачитувати російською мовою. Не буду я коверкати. Все-таки там, де буде російською, так і буду читати російською. Але російською мовою я розмовляю не дуже добре. Попередня історія розповідається, кому буде цікаво, прочитаєте. Ну, я думаю, що багато хто цю гру грав і знає, що тут відбувається. Для мене це як нове відкриття, як перший погляд. Тому що попередньо я її не грав.
Так. Бистріше ці всі заставки нехай пройдуть. До першого зберігання. Неочікувано. Я думав, що риба велика, а тут показує, що це маленька рибка. <laughs> Я там не замітив, скільки років назад до нашої ери. Мільйони років. Напис був. Рибини назад вернулися в водойму. І знов ту саму рибину. Цапля. Алігатор. Так. Як 2020 рік, непогана графіка. Ну, що зараз є набагато краще є. Якщо будуть якісь сторонні шуми, я просто в кімнаті не один, тому не зважайте. Може, мене буде погано чути, я просто кричати не хочу. Угу. Ось нам показано, що були перші шимпанзе, чи як їх назвати, я не знаю навіть. Humankind ігра називається, тому типу як перші люди. Ну, тут на шимпанзе поки що похоже. Ну ось. Угу. Це ми, напевно, наш персонаж. А, то тут автоматичне зберігання. Добре, першого ролика не доведеться заново дивитися. Розпочнімо з цього місця. Так, нам страшно. Що нам розповідається? Натиснути Е, щоб використовувати інтелект. Ага, натиснути. Я думав, затискати потрібно, просто натиснути.
Ага. Нам рухатись не можна. Q – це наш нюх. Ми прислухаємось. Правою кнопкою. Ми повертаємось в попереднє меню. Це ми звемо. Так, отак ми можемо дивитися, що навколо нас. Угу. Q знов нюхаємо. А що ми можемо тут нюхати? З, встаємо. Ми рухаємось. Що ми з допомогою букви Е? Угу. Виключаємо інтелект. Концентрація. Ага. Укриття. Ага. Нам ще страшно. Добре. Спробуємо інші клавіші. Пробіл не працює. Shift не працює. Ми можемо лише вниз рухатися. Так. Де та позначка? Ага, буквою Е заповнити.
Ще раз. Угу. Угу. Ось так. Добре, зрозуміло.
О! Сюди.
Ага. Ага. Ми так ховаємось. Угу. Добре. Так, це ми вже трошки виросли. Q. Подивитись. Багато кнопок незрозумілих поки що. Угу. Різні режими, зрозумів.
Угу. Так, потрібно розібратися, що нам потрібно зробити. Угу. Так, ми дивимось. Угу. Угу. Таким образом ми розглядаємо все. Добре.
Поки що не навчився це робити. Важке управління. От так, трошки відійти потрібно. Запам'ятовуємо. Роздивляємось. Угу. Це в нас як вивчення. Угу. Ще раз оглядаємо. Концентрацію. Так, добре. Угу. Поки щось у нас в руці, то ми цього не можемо нічого використовувати. Вивчили самку, дали їй листочок. Це буде ба. Угу. Ми можемо переключитися на неї, наприклад. Оглянути те, що в нас в руці. Угу. Викинути можемо.
Наприклад. Взяти щось нове. Спробувати. Угу. Оглянути його ще раз. З'їсти. Слух провірити, наприклад. Вивчити. Пильнувати. Одна, два. Ще раз. Два. Три. Ноц. О, Г, С. Ц. Ох, ні, не нравится. Юс. Юс. Хай буде юс. Ось. Відміна. Відміна. Поки що відміна. Назад. Його. Вивчити. Переключитись. Угу. Ми назад переключились. Так. Це той чи це не той? Вже не розумію, за кого я граю. Добре. Оглянули. Чому не видно? Тут видніше буде. Оглянули. Остальних. Понюхали. Інтелект примінили. Заповнили. Примінили слух. Прогулялись. Так. Чи з цими кнопками до кінця розібрався? До мене телефонують. Ну, ладно, це буде ознакомлююча сесія. Тут нічого цікавого такого я не зробив. Дуже смішно. Ладно, до зустрічі тоді.